Ось мене зустрічають сироїжки прямо на дорозі, дивіться. Одна, друга, а там ще третя, покажу зараз. Ось цю заберу, така вона симпотна. Дивіться, чудова сироїжка. Ця вже, на жаль, пересохла. А ось ця ще красивіша, погляньте. Чудо яке. Трошки вже червива. Ось такі дві гарні, прям біля точки виходу знайшов. Всім привіт! Сьогодні знову приїхав подивитися, чи нема нових лисичок. Прийшов до лісу, грибочки наче є, але ось подивіться, що з ними робиться, коли нема вологи. Вчора було плюс тридцять п'ять градусів, сьогодні трішки менше. Але бачите, як швидко гриби сохнуть. Немає вологи в лісі. Це так мені пощастило, я півгодини йду і нічого не зустрічав, і ось тільки натрапив на таку полянку невеличку. Ось ще маленькі є, бачите. Ну, не ростуть гриби вже все. Повна засуха, потрібно чекати дощу. Не, не знаю, що сьогодні зберу, але що є, то є. Все сухе. Ну і ось так само далі йдуть всі. Маленькі рости не хочуть, бо немає їм вологи на це. Бачите, суха лисичка повністю.
Ось ті вже, бачите, як посохли, від них нічого не залишилось. Ну, ці маленькі позбираю, вони вже наполовину сухі. Я їх зараз підсушую. На сушку пускаю ці лисички. Тому, в принципі, можна зібрати їх. Щоб вони тут не пропали. Я їх всі зараз пособираю. Да, такі гарні. Бачите, здорові. Але через те, що нема вологи, рости не хочуть. Ось велика також. Да, уявляю, якби пройшов дощ, і щоб вони оце. Ось така вона зараз, да, здорова, дивіться. А якби дощі йшли, так вони взагалі були б, мабуть, здоровенні. Цікавий якийсь грибочок. Такого я до цього часу ще не помічав. Дуже шкода. В цьому році така погода непонятна. Дощів нема. Пройшли швиденько якісь невеликі опади і все. Але їх дуже мало. Та сама ситуація. О, така величезна. Суха, та вони ще ростуть. Ось знову великі які. Гарненькі. Думав, що реально не буде, коли ще, в принципі, знаходжу потрошку. Може, якась невеличка порція вийде. Товстоногі.
Да. Дощик, дощик, дощик. Якби ти пройшов, було б ще краще. І так, на жаль, поганенькі справи. Всі маленькі, рости не хочуть. Це дощик. І пішло б діло.
Сироїжка. Тоже суха така. Сироїжок вже дуже мало. То так багато їх то було. Це вже і сироїжка не росте. О, ще одна ось. Величезна. Це що таке? Що це таке? Тоже сироїжка, тільки якось. <laughs> Оце її сплюснуло, конечно. Така сироїжка. Така жовтенька. Теж уже, бачите, репнула. Репнула. Бо сухо. Теж засох уже, бідолага. От такі от справи. О, яка гарненька. Молоденька. Товстуха. Гарна яка. Бачите, по одній. По одній так. Де-не-де є. І все. Щоб так масово, як перші рази я збирав, то ніде не, не зустрічається. Так ми масово купками. Ось так по одненькій і все. О, давно такого не бачив. Краса якась, дивіться. Гарна така сироїжечка. Поруч ще ось така.
Вилазить тут поміж горбика такого. Ось ще один, дивіться. Можна? Людей немає. Вітерець дує, а так то тиша в лісі. І птахи сьогодні не дуже співають. Не співучий день. І ось тут на горбочку також маленький лізуть. Вон дивіться яка. І ось. Ці заберемо маленькі. Ці заберу. Тому що вже сюди не скоро приїду. То нехай хоч такі будуть. Смішна яка. Черв'яки з'їла. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, які гриби зустрів по дорозі. Підберезники. А вже, на жаль, він перерощий, вже зіпсувався. І он там далі ще, ще одного покажу. Ось такий чорний, такий темний, коричнево-темний. Зараз ще один покажу. Хоча раніше я їх тут не бачив. Проходив багато раз і не було видно. Дивіться, який. О, ці такі холодненькі. Але ж теж уже все зіпсований гриб. Не симпотний. Симпатичний.
Побував я сьогодні десь в чотирьох місцях, і в усіх цих місцях ліс вже дуже сухий. Грибів найближчим часом, мабуть, не буде вже. Трішки зібрав, в принципі, не в холосту з'їздив. Так що такі от справи. Ось по виходу з лісу знайшов ще ось таку маленьку гарну сироїжку. Якщо сподобалось відео, став лайк, коментуй, підписуйся на цей канал. Я думаю, далі дощі пройдуть і грибів буде дуже багато в цьому лісі. Так само відео буде багато цікавих. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.